Остеохондроз разом із вегетосудинною дистонією входить до списку найпопулярніших діагнозів, чия достовірність викликає сумніви. Зазвичай такий діагноз ставлять після скарг на біль у спині, а потім призначають лікування, яке не завжди є безпечним. Ми поспілкувалися з неврологинею Анастасією Гончар і ортопедом Олексієм Оліфіренком про те, чому в людей болить спина, чому остеохондроз не можна побачити на М Р Т і що варто робити для збереження здоров'я хребта. Я Діана Сяркі, випускова редакторка Куншт, і сьогодні ми розжовуємо остеохондроз – міфи про біль у спині. Її написала Олена Козар, журналістка і копірайтерка. Не забудьте вподобати, підписатися і натиснути на дзвінок сповіщення, щоб не пропустити нові епізоди. А ще ви можете підтримати нашу роботу, ставши спонсорами цього каналу. Наш хребет, як і весь організм, змінюється з віком. У процесі старіння хребці можуть дегенерувати, диски деформуватися, а рухливість втрачатися. У когось це відбувається швидше, у когось повільніше, але ймовірність того, що з часом у вас виникне біль у спині, досить висока. У статті медичного журналу Lancet зазначається, що у дві тисячі двадцятому році близько десяти відсотків населення страждало від болю у спині. І це число лише зростатиме у майбутньому, на жаль. Причин проблем зі спиною багато. Генетична схильність, малорухливий спосіб життя. Впливати також можуть запальні процеси, травми, хронічні чи аутоімунні хвороби, куріння тощо. В українській медицині всі ці різноманітні причини і процеси часто об'єднують під терміном остеохондроз. Під остеохондрозом розуміють дегенеративно-дистрофічні зміни хрящових тканин хребта. Але цей діагноз, так само як і популярний діагноз вегетосудинна дистонія, може означати будь-що. Він не пояснює, що насправді відбувається з пацієнтом. Остеохондроз – дуже загальний термін. Дегенеративні зміни в хрящових тканинах далеко не завжди спричиняють біль. Справжніх причин болю може бути багато. Іноді причини болю в спині досить серйозні – інфекції, пухлини, ураження спинного мозку чи переломи. Інколи спина може боліти через проблеми з суглобами, через артрит або артроз. Але переважно пояснити це неможливо. За словами Олексія Оліфіренка, у сучасній ортопедії вважається, що дев'яносто відсотків випадків болю у спині – це неспецифічний м'язовий біль. Його неможливо побачити на М Р Т чи К Т.
Він не пояснюється інфекцією, хворобою, дегенерацією хребців тощо. У західній медицині навіть є спеціальний термін – дорсалгія. Він означає біль у спині невизначеного характеру. Це дуже поширений діагноз. Поставивши діагноз дорсалгія або люмбалгія, якщо йдеться конкретно про біль у попереку, пацієнту можуть рекомендувати змінити спосіб життя, більше рухатися і пити знеболювальні. Натомість діагноз остеохондроз часто супроводжується різними міфами і сумнівними способами лікування, які ніяк не пов'язані зі справжнім станом речей і здоровим глуздом. <laughs> Розглянемо найпопулярніші з них. Остеохондроз не можна побачити на М Р Т. Діагноз остеохондроз часто виникає після того, як пацієнт робить М Р Т. За словами Олексія Оліфіренка, радіобіолог бачить на знімку певні зміни – протрузії, неоднорідність структури міжхребцевих дисків, сплощення замикальних платівок хребців або щось інше. І на основі цього може написати діагноз остеохондроз. Але ці зміни – природні процеси. Вони виникають внаслідок нашого прямоходіння, до якого хребет ще не встиг адаптуватися в процесі еволюції. Вони не є проблемою як такою, і вилікувати їх неможливо. Можна лише сповільнити процес за рахунок фізичної активності і способу життя. Протрузії – це не остеохондроз. Термін протрузії часто звучить у зв'язці з діагнозом остеохондроз. Це просідання або випинання міжхребцевих дисків. Вони виникають внаслідок того самого прямоходіння, бо хребет із віком дещо просідає під силою тяжіння. Люди, які мають діагноз остеохондроз, зазвичай скаржаться на біль, але протрузії не болять. Навіть якщо ми бачимо їх на знімку, це не означає, що вони спричиняють неприємні відчуття. Іноді протрузії можуть збільшуватися або перетворюватися на грижі, екструзії. Якщо вони при цьому почнуть тиснути на нерв, це може спричинити біль. Але якщо йдеться про невелике випинання міжхребцевого диска, зазвичай воно ніяк не проявляється і лікування не потребує. Остеохондроз не спричиняє мігрені. В інтернеті шийний остеохондроз часто називають причиною мігрені. За словами Анастасії Гончар, цей зв'язок, можливо, придумали, бо при мігрені дійсно може боліти шия, але остеохондроз тут ні до чого. Мігрень – це генетичне захворювання, пов'язане з вивільненням прозапальних білків у системі трійчастого нерва. Ці прозапальні молекули, основним з яких є білок Сі Джі Ар Пі, спричиняють розширення судин мозкових оболонок. Це якраз і викликає біль. Найчастіше пацієнти скаржаться на біль в голові, але іноді боліти може і шия. Проте це не пов'язано з хребтом чи перетисканням судин.
Остеохондроз не перетискає судини. Ще один популярний міф про перетискання судин при остеохондрозі, яке буцімто викликає головні болі, скутість і неврологічні проблеми. Голова і шия людини так влаштовані, щоб ми могли повертатися, нахилятися, дивитися вбік, вгору і вниз абсолютно вільно, без будь-яких проблем. Судини шиї, які постачають кров у головний мозок, проходять у своїх кісткових каналах, і їх неможливо перетиснути. Іноді у людей дійсно можуть виникати такі проблеми, як дисекція судин шиї. Це може призвести до інсульту. Дисекція – це травматичне розшарування судин. Воно може виникати внаслідок серйозних травм, Д Т П або спадкових захворювань сполучної тканини. Але не може бути такого, щоб структури власного хребта просто так перетиснули нам судини. Остеохондроз неможливо вправити. Наші хребці щільно з'єднані між собою за допомогою міжхребцевих дисків. Іноді ці диски дійсно можуть зміщуватися. У медицині це називається лістез. Зазвичай лістез буває мінімальним, всього декілька міліметрів, і стається внаслідок вікових дегенеративних змін або травм. Такі зміщення неможливо і не потрібно вправляти. Значний лістез, при якому диски зміщуються на декілька сантиметрів, виникає внаслідок серйозних травм, наприклад, падіння з великої висоти чи автомобільної аварії. Таке зміщення виправляє нейрохірург шляхом встановлення металевих фіксаторів на хребет. Але якщо ви невдало повернулися чи поспали не на тому боці, диски від цього не змінюють своє положення. Для лікування остеохондрозу пацієнти іноді звертаються до нетрадиційної медицини, а саме до мануальних методик і масажів. На думку Олексія Оліфіренка, якщо це легкий масаж, який допомагає розслабити м'язи, і якщо його робить кваліфікований спеціаліст, то в цьому немає нічого поганого. Але якщо йдеться про агресивні мануальні методики, то вони можуть нашкодити. До таких методик належать, наприклад, ротації, скручення чи розтягування хребта. Крім очевидного ризику травм, є і менш очевидні та небезпечні наслідки. Позаяк нетрадиційним методам лікування часто не передують медичні дослідження, мануальний терапевт своїми агресивними діями може несвідомо пошкодити грижу або навіть прискорити розвиток пухлин, які до цього не були діагностовані.
У мережі можна натрапити на різноманітні способи лікування остеохондрозу – від масажів до БАДів. Але насправді, щоб уповільнити старіння хребта, потрібно дотримуватися всім відомих рекомендацій. Не палити, більше рухатися і збалансовано харчуватися. Немає ніякої чарівної пігулки. Наші м'язи створені, щоб рухатися. Якщо ви багато сидите, робіть перерви на вправи, щоб підтримувати кровообіг у сполучних тканинах і знімати міофасціальний синдром. Оберіть спорт, який не погіршуватиме стан вашого хребта – плавання, йогу чи велосипед. Лікуйте хронічні хвороби – діабет, гіпертонію, щоб не порушувати мікроциркуляцію і обмінні процеси в тканинах. І пийте більше води. Ось і все. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу «Клятий раціоналіст», за змогу знімати в його студії. Побачимось!